Я дуже часто помічала, що люди, які звикли ніби грати роль хороших людей, вони бояться відмовляти людям, вони бояться, що інша людина, можливо, перестане з ними спілкуватися, можливо, там вона це скаже іншим людям, і це, це якби їхнє відношення до цієї людини, воно зміниться. І з одної сторони, це, да, це вже зміна, якби цю зміну, яку людина не хоче просто бачити в її житті, і вона до неї не готова. Але з іншої сторони, якщо люди просто звикають до інших людей тим, які їм не подобаються ці люди, але вони вже звикли до них, це дуже погано, бо тому що ви ніби закриваєте себе до нового чогось. Я завжди реально тільки за, щоб люди проявлялися, для того, щоб люди іменно були щирими з один одним, для того, щоб вони не ранили, знаєте, є просто щира грубість, а є щира, якби, ну, якби ввічливість, можна сказати.